Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогоднішня тема для відео такого, що як правильно принімати святе причастя, щоб не померти. Що із Біблії ми знаємо, коли Юда прийняв причастя, це був такий собі апостол, і після того він, в нього, тобто, війшов сатана, оскільки цей апостол був нечистий. І в нього війшов сатана, і тим самим він зрадив Ісуса Христа, і в кінці кінців він наклав на себе руки. Ми знаємо також із дій святих апостолів, що коли подружня пара е, прийшла е, там до Петра, принесла гроші, ось, і частину грошей вони заховали, і тим самим вони розгнівали Духа Святого. І вони е, всі, е, ця подружня пара повмирали. Ось, і апостол Павло ще в посланні до Коринтян в одинадцятій главі говорить, що хто недостойно приймає причастя, той там багато хто з вас там немощних, хворих, там і багато вмирають. І що означає, що потрібно приймати святе причастя правильно? Правильно це з'єдна-, з'єднуватися з Божою церквою, з'єднуватися з тілом Ісуса Христа, оскільки церква – це є тіло Ісуса Христа. Коли ми перебуваємо в вченні Ісуса Христа, коли ми роздумуємо над Словом Божим, коли ми там втілюємо в життя то Слово Боже, це таким чином ми з'єднуємося із Ісусом Христом, із Його тілом. Ось, якщо ми противимося Слову Божому, якщо ми не хочемо нічого чути про Слово Боже, то таким чином ми не з'єднані з церквою, не з'єднані з тілом Ісуса Христа. І за це вже приходить там певна міра покарань від Господа. І тому, якщо там ми прийняли хрещення, якщо ми прийняли, ну, прийняли цю волю Божу, там служити Богу доброю совістю, то нам потрібно бути в повному з'єднанні з церквою, з Божими людьми і виконувати таким чином волю Божу. Ось, і якщо ми виконуємо волю Божу, і перед кожним причастям ми беремо і каємося, що незалежно там, скільки ми нагрішили, чи ми згрішили більше, чи ми, чи ми менше згрішили, навіть якщо ми згрішили в думках, то це потрібно виносити у світло, це потрібно каятись. Ось, для того, щоб принімати святе причастя в чистоті та святості. І якщо буде святе причастя прийматися в чистоті та святості, то ми будемо з'єднані з Ісусом Христом, і кров Ісуса Христа буде очищати та омивати гріх, і буде також захищати від всяких негараздів і всяких проблем. Ось, амінь. І тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Фільми Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.